2022 рік підходить до свого завершення і, на мою думку, слава Богу. Як завжди, протягом року нам презентували 12 героїв місяця, що раніше було дуже важливою подією. Але зараз на фоні тієї кількості нових персів, що вводяться у гру ледь не щотижня, ГМ легко можуть загубитися. Пазли роблять уже не просто кроки, а біжать у напрямку гра лише за гроші. Тому що якщо раніше, спіймавши якусь зілайн, гравці отримували унікального героя, якого потрібно качати і використовувати, тепер ГМи потроху стають невеликим бонусом при невдачі у полюванні за івентовими персами. Просто порахуйте кількість нових героїв, яких ми вже побачили за 14 днів грудня. Але герої місяця все ще залишаються невід'ємною частиною гри, і для гравців, що не витрачають купу грошей на виклики з порталів, це один з найдоступніших варіантів розширити свою колекцію. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні я спробую рангувати всіх 12 геймів 22 року за їхньою корисністю. Рейтинг буде максимально суб'єктивний, а всіх незгодних ласкаво прошу в коментарі. Погнали! Почнемо відразу з першого місця, і тут за відсутності будь-якої конкуренції опиняється Балур. Правда, це перше місце з кінця. Головна проблема Балура – відсутність режимів, де він проявляє себе краще якихось інших героїв. Середній шотер-одноосібник, з плюсів якого можна відмітити лише клас і зв'язок стихій. Заслужене останнє місце і титул найгіршого героя місяця 2022 року. Трошки вище розташувався Клаерн, адже його можна використовувати хоча б на швидких режимах. Герою просто не вистачає урона, причому більше навіть від топіння, через що його відхил, який повинен був стати крутим бонусом, насправді доволі незначне підсилення. Але Клаерном хоча б іноді можна грати, тому 11 місце для нього саме те. Десятку відкриває Сильварія. Зріз броні штука дуже корисна, та середній заряд і несильний удар лише в одного ворога повністю псують враження. Є два варіанти, що зробили б Сильву набагато краще. Це або швидка мана, або урон по трьох. Але в цій версії перс викликає відчуття недопрацьованості, що й посприяло знаходженню Сильварії на 10-му місці. Моракс буде наступний, як я вже говорив, швидкість ульти не відповідає можливостям перса. Всі деталі можете подивитись в огляді на героя. Але якби зріз генерації діяв на трьох ворогів, цей косар був би точно в першій п'ятірці. А поки я не розумію, за рахунок чого Моракс може заслуговувати на камзоли, тому дев'яте місце віддаю саме йому. Зрозуміло, що Вішкару за рахунок швидкості і малого прямого урона не може конкурувати з іншими героями в непришвидшених режимах гри. Але якщо ви йдете в бій проти міньйонщиків, цей ГМ точно повісить паразита, а будь-які негативні ефекти від прислужників він просто ігнорує. Причому робить це взагалі без каменя. Вішкару єдиний герой з уже згаданих, який при нашій зустрічі приносив мені проблеми, саме тому він вище, ніж інші, і займає восьме місце рейтингу.
Келидана, з хейтом якою я, напевно, трішки переборщив у огляді, могла б опинитись вище, аби давала в РХП не лише собі та сусідам, а й всім союзникам. Але на швидких режимах при правильній розстановці вона принесе користь, і хоч сама бій не витягне, та може допомогти це зробити комусь зі своїх сусідів. Сьоме місце – це дуже непоганий для неї результат, і Келидана замикає першу половину героїв. А другу половину відкриває Арфаниас, який є класним контролюючим персом в атаці, коли ви самі вибираєте, куди бити, щоб нанести максимальний урон. Звичайно, він може трішки накапостити із захисту, та не настільки, щоб опинитись вище. Арф самостійний герой, і як всі попереду, корисний, тому надалі буду пояснювати, чим кожен наступний перс краще попереднього. Вплив на союзників у Арфаніаса мінімальний, та й пасивки доволі ситуативні, тому шосте місце і йдемо далі. Тахир, на відміну від попередника, від союзників якраз дуже залежний, бо для сильнішого шоту потрібно, щоб хтось уже повісив якусь болячку на ворога. Вище Арфаніаса він через дві причини. Перша – це урон від кровотечі сусідам цілі, що робить його не просто шотером, а уже схожим на трипл шотера. А друга – це пасивка, що відхилює перса за отриманий бруд. Використання Тахіра в обороні при правильному формуванні команди теж можливе, але в атаці герой проявить себе набагато краще. П'яте місце він заслужив. Середній червоний герой, що б'є по трьох, вище, ніж швидкий червоний герой, що теж може наносити шкоду трьом. Виходить, буває і таке. Головна цінність Загрога і причини моєї поваги до нього в тому, що атаку Загрогу не зріжеш, броню контратаки він ігнорить та ще й ману отримує за це, заблокувати заряд не вийде, сповільнити генерацію теж. Герой, якому в більшості все рівно, що роблять його вороги, в нього є ціль вдарити і він буде бити. Звичайно, можна ухилитись чи повісити якусь божевільну атаку, але то вже як пощастить. Плюс універсальність дозволяє використовувати його будь-де, хоч і на титана. На мою думку, Загрог заслуговує бути саме на четвертій сходинці в цьому рейтингу. Далі важче, адже з трьох персів, що залишились, двоє повністю нівелюють третього. Але бронзу я все рівно віддам Айрис. Швидкий трипл-шотер з доп. Уроном по червоних і діспелом цілей протягом трьох ходів. Для атаки набір прекрасний, але в інших режимах Айрис виглядає не так круто, тому що напрямок її ульти потрібно все ж контролювати, а титану діспел не дуже той потрібен. Та саме як атакуючий герой, ця синя п'ятірка може зайняти місце вашій команді на довгий час, вирішивши всі проблеми з бафами ворога. Але кращий атакуючий ГМ 22 року – це все-таки Грейс. Тут насправді роль відіграє сума всіх вмінь героя. Вона швидка, урон однаковий по трьох, зріз броні під удари союзників, нівелювання таунтів, захист від паразитів, ігнор горіння, через що могила і Еміліо не зроблять їй нічого критичного.
Порівняйте просто її з Сільварією, адже їх вміння мають схожі риси, і стане зрозуміло, чому Сільва третя з кінця, а Грейс займає друге місце. Якщо чесно, сам не очікував від неї подібних результатів, та срібло віддаю саме Грейс. Ну і переможець, як ви вже зрозуміли, Кара, адже це найкращий оборонний герой. Річ в тому, що саме формулювання «оборонний герой» не означає, що використовувати її потрібно лише в обороні. В захисті ульту Кари можна якраз спокійно знешкодити тими ж Айрис і Грейс, та й купою інших персів, а от в атаці герой травня дуже добре себе проявить, прийнявши на себе всю шкоду, яка б в іншому випадку дісталась союзникам. Оборона в атаці теж є важливим фактором, тому я й називаю її найкращим оборонним героєм. Кара є поки єдиним таунтом, який був більш-менш доступний без купи вкладених коштів чи персів, як у випадку з Людвігом на обміні душ. Та й універсальність героя теж варто відмітити, бо на відміну від більшості її можна брати всюди, і всюди вона буде корисною. Тому, на мій погляд, саме Кара є найкращим героєм місяця цього року. Очікую в коментарях ваші думки з цього приводу, також пишіть свої рейтинги, буде дуже цікаво їх побачити. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.